Росія використовує Придністров'я в своїх політичних цілях з початку дев'яностих років, так само як Абхазію, Осетію та інші окуповані території. І виключати можливість дестабілізації ситуації там зараз не можна, вважає фахівець з міжнародного права професор Буроменський.
І, звісно, Росія може ухвалити рішення про приєднання, про анексію. Вони в міжнародну спільнотою не будуть сприйняті. Однозначно це буде визнаватися як е, незаконні, абсолютно протиправні дії, тому що е, територія Молдови визнається в тих кордонах, які в неї є на сьогоднішній день. І Придністров'я – це є невід'ємна частина Молдови.
На думку експерта, Росія вже неодноразово доводила, що ніякі міжнародні домовленості не стримують її в бажанні досягти своїх цілей. Ось і зараз вона намагається створити напругу на кордоні Придністров'я з Україною.
Звичайна спроба анексії, і, але яку хочуть обгорнути в якусь таку, знаєте, обгортку, е, ну, е, яка мала б нагадувати е, міжнародне право, а насправді це абсолютно порушення міжнародного права в тому числі. Тобто Росія в цьому сенсі вона діє цинічно і, і вона просто знищує всі домовленості, які, які були, які є, які можуть бути, і це, це надзвичайно небезпечна політика.
У самій Україні чималою точкою напруги залишається питання мобілізації та обмеження громадських прав через воєнний стан. Якщо спиратись на міжнародні норми, говорить професор Буроменський, то держава має право на певні обмеження, але тут важливо, як саме це відбувається.
Певні обмеження можуть бути. А от питання далі більш складне – це питання балансу. Наскільки, наскільки е, ці обмеження відповідають е, стану ситуації в країні. Тобто держава каже, що вона обмежує е, е, певні можливості в реалізації, у здійсненні людиною своїх прав. А от е, наскільки це відповідає е, стану, наскільки держава дотримується все-таки цього балансу, при якому вона наступає на певні права людини, але тим не менше зберігає можливість людині лишатися людиною зі своїм правом в повному обсязі.
А ось посилання деяких аналітиків на те, що ці норми не працюють через те, що Україна і досі не оголосила війну Росії, професор вважає некоректними з точки зору міжнародного права.
Немає значення, оголошували, не оголошували, це вже відповідно, відповідна війна. Для України в даному випадку, якщо вже на неї напали і якщо е, вже війна почалася, відповідати і казати, а ми теж будемо вам оголошено війну, це вже абсолютно безглуздя, тому що, знову-таки, з точки зору міжнародного права, ми вже здійснюємо право на самооборону. Нам дає статут ООН право на самооборону в разі агресії.